Животное, когда идет, вот, идет по своей тропе, вот, он наступает сюда. Срабатывает удар и зажимает ему ногу. Значит, ноги просто ломают кости. И реально животное, вот, если ему ногу поломало, вот, оно калека. Вот. Шкура оторвалась, он побежал на трех ногах. Вот. Если же не оторвалась, не поломала ногу, оно сидит и мучается, потому что ему больно, и ничего сделать не может.
З таким капканом браконьєри полюють на великих тварин – вовка, лисицю. Про дрібні види годі й говорити, для них такого добра навалом.
Ось це браконьєрська кротоловка. Вона вкладається ось таким чином у норку тварини. І коли маленький кріт намагається вилізти, відбувається удар. Вибратися звідси вже неможливо.
А так діє капкан-стріла, який ставлять на бобрів у норі. І не лише бобрів.
Вот представьте, бобр, скажем, залезает. Вот видите, как, как пробило, что даже вот огромная дыра в молотке.
Это вот так называемая финка. Она э, не, э, скажем так, самоликвидируется. Она достаточно долгое время является угрозой не только для рыбы, которая попадает в эту сеть, но и для различного водоплавающего зверя и, к сожалению, для людей.
дві тисячі одинадцятого був прийнятий закон про заборону виготовлення та продажу подібних знарядь вилову.
Благодаря совместным усилиям проведен целый ряд проверок по областным рынкам и выявлены все точки продажи э, снастей запрещенных, э, отмечены все в соответствующих обращениях.
Але правила для того, аби їх порушувати. Ми особисто перевірили кілька київських ринків та магазинів. Знайти контрабанду дійсно стало складніше. На питання про електровудку відповідають від трьох до п'яти. Це не ціна, це строк, на який посадять.
Браконьерские принципы рыбалки нам неприемлемы, поэтому мы их даже презираем.
Угу. А сетки есть, финки?
Это ж не Бухара, как бы тут цивильный магазин.
Вже на третій точці ми знайшли браконьєрські принади.
Ну мне и эти, мне надо на крота такие, тоже маленькие, потому что
Маленьких нету, там такие, это, большие. пятьдесят гривен капкан, он идет номер два, называется, на зверя.
на зверя, да?
Да, но там как бы типа лиса, барсук, такого, такого плана.
А це один зі столичних ринків.
Вот вам финка.
Ага.
Вот вам финка.
Сколько она стоит?
сто пятьдесят гривен.
сто пятьдесят, да?
Да. Вы позвоните, узнаете, какой ячейка. Вот шестьдесят.
Угу.
Ще продавці додали: беріть зараз, навесні ціни на них піднімуть, бо закупка зросте. Це говорить про те, що контрабанду все-таки везуть до України і восени привезуть ще. А ось заборонені гачки. Ціна усього-навсього від восьми до десяти гривень. Невже настільки великий прибуток, щоб так ризикувати? В інтернеті усі засоби продають відкрито і у будь-якій потрібній вам кількості. Є навіть електровудки.
Для того, чтобы значительно побороть браконьерство в Украине, есть два способа. Или всех браконьеров поймать и посадить, но это нельзя, потому что придется посадить практически все мужское население Украины.
Або перекрити доступ браконьєрів до незаконних штучок. Володимир Борейко стверджує, що це вже успішно зроблено. Продавці на ринках продовжують діставати заборонений товар з-під прилавків та очікувати на нові партії. Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.